У Кропивницькому на Далекосхідному кладовищі попрощалися з трьома бійцями. Андрій Лапа народився в Кропивницькому. Останні п'ять років працював охоронцем на елеваторі, розповів брат дружини бійця Анатолій Моргун.
Коли мобілізували його, ну це в квітні місяці двадцять третього року, о, то він казав, каже, Толя, каже, можеш спати спокійно, я, каже, за вас, каже, тут стою.
Солдат Андрій Вікторович Лапа загинув п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Хромове Бахмутського району Донецької області.
За інформацією Нелі Чорної, на фронті п'ятдесятип'ятирічний Андрій Лапа був стрільцем-помічником гранатометника. Ігор Замоцький після школи закінчив будівельний технікум, далі навчався за спеціальністю економіка в Центральноукраїнському національному технічному університеті, розповідає його друг Назар Плітко.
Потім підписав контракт і пішов служити державі, народові.
З жовтня дві тисячі шістнадцятого року служив у третьому полку спецпризначення.
У дві тисячі двадцять другому році указом Президента України був нагороджений орденом за мужність третього ступеня, медаллю за військову службу Україні.
За словами Нелі Чорної, на війні був старшим оператором групи спецпризначення. Загинув восьмого червня біля села Благодатне Донецької області. Бійцеві було двадцять п'ять років. З дитинства любив подорожувати, говорить про свого брата Дениса Катаєва Марина Єрмолаєва.
Навчався в третій школі на Новомиколаївці, потім вчився в будівельному коледжі фаховому, потім вступив до Ц Н Т У, служив в армії півтора року, потім працював на підприємстві.
Каже, торік у жовтні добровольцем пішов служити, загинув у двадцять дев'ять років.
Був спочатку на Херсонщині, потім весь час воював під Бахмутом, був оператором П Т Р К «Стугна» в п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади, а загинув під містом Часів Яр восьмого червня.
Поховали військових на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.